Вітаю! Сьогодні я покажу, як виконати домашнє завдання, яке я задала дітям по інформатиці Малювання в програмі Paint. Для цього ми заходимо в Google Клас і переходимо на вкладку завдання. Ось інформатика. І у нас домашнє завдання копіювання в програмі Paint. Я переходжу у розділ назначено і натискаю лівою кнопкою мишки. Зверніть увагу, у кожної дитини є свій окремий прикріплений для неї файл для роботи. Мені все одно я вибираю перший-ліпший. Зараз файл відкриється, і мені треба буде його скачати на комп'ютер для того, щоб можна було з ним працювати. Ось кнопочка скачати, натискаю. Ось мій файл, скачався мені на комп'ютер. Я згортаю це вікно, заходжу у мій комп'ютер. Папка завантаження. Чи де у вас зберігаються завантажені файли. Ось він цей файл. Я його вирізаю він мені тут не потрібен. І вставляю в папку 4V, яку я створила. Ви створіть собі папку Інформатика і будете зберігати файли від мене отримані у цій папці. Ось він цей файл у мене в цій папці є. Тепер я відкриваю програму Paint. Це програма стандартна. Вона входить до стандартних програм Microsoft Office. Я заходжу в кнопку Пуск. Потім листаю програми до кінця. Ось папка Стандартні програми. Заходжу в неї. І ось знаходжу тут Paint. Натискаю. Ось програма переді мною. Тепер мені треба вставити. Файл, який ми скачали. Цю програму. Відкрити, верніше за все. Його в цій програмі. Я вибираю в меню кнопку «Файл», Відкрити. Зараз це буде нешвидкий процес, але зараз воно його відкриє. Ось він цей файл. Я його виділяю і натискаю кнопку Відкрити. І так, наше завдання намалювати вікно. І вставити його в будівлю ось цієї школи. Як ми будемо це робити? Перш за все задамо колір. Перший колір це буде колір контура. У нас буде контур вікна ось-отакий. Другий колір це колір заливки вікна. Він буде ось такий голубий. Я вибираю потім фігуру прямокутник. І починаю малювати. Зверніть увагу, контур бордовий, а заливки немає. Чому? Я відміняю цю дію, заходжу у кнопочку сюди, ось заповнити і вибираю однотонний колір. Ось тепер моє вікно буде мати і контур, і заливку. Я поділю його на три частини. Вибираю лінію, натискаю ліву кнопку мишки і веду вниз вертикальну лінію. Ні, вертикальна лінія не вийшла. Пробую ще раз. Ось так. І ще одну вертикальну лінію. Ось так. Ну і намалюю ще їх в квартирку. Ось. Вікно готове. Тепер мені його треба вставити сюди в будівлю. Як це робиться? Я вибираю команду виділити. Змінюю колір заливки на білий. І у кнопці Виділити, вибираю. Прозоре виділення. І тепер обережненько по краях я виділяю ось оце моє вікно, виділила. Навожу на нього перекрестя, зажимаю лівою кнопкою мишки і перетягую сюди. Вставила одне вікно. Тепер затискаю клавішу Ctrl і шляхом копіювання вставляю ось ці вікна. У будівлю. Ось тепер наша школа більш-менш схожа на школу. Ви зберігаєте зміни, які ви внесли у цей файл. Можна натиснути просто ось отут, на дискетку Зберегти. Після цього ви закриваєте файл. Він у вас зберігається ось у цій папці, і вже з цієї папки ви надсилаєте її в Google клас, як виконане домашнє завдання. Коли домашнє завдання буде виконане, у вас у Google класі буде прикріплено два файли. Вихідний і з виконаним завданням. Дякую за увагу. До побачення!